Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як можна пошити ось таку декоративну подушку квітку. Розмір її ви можете робити, який захочете. Ось такий вигляд має ззаді. Два ряда пелюсток, листочки зелені, серцевина. Зараз я вам покажу, яка вона у мене в результаті вийшла. Ось якщо по діаметру взяти приблизно п'ятдесят п'ять і в висоту двадцять п'ять. Отже, розпочнемо. Нам потрібна буде тканина. В моєму випадку це габардин і льон. Льон у мене йде з принтом, квіточки такі, да? І однотонна габардин. І нам потрібно буде викройки листочків, пелюстки, квітки. Форма пелюстки може бути різною на ваш смак. Я написала розміри, які у мене. Значить, більшої потрібно буде шість кольорової і шість однотонної. Меншенької пелюстки потрібно буде на одну менше, п'ять і п'ять. Також нам потрібно буде із зеленого кольору якоїсь тканини вирізати листочки. Листочок повинен бути трішечки більший за нижню пелюстку, щоб воно так звисало, трішки було більше. І цієї потрібно буде або два і два, ну, з різним відтінком зеленого, або чотири, чотири викройки листочка. Також нам потрібна буде серцевина. Серцевина ось такого у мене розміру, повинна бути заокруглений краєчок. І в кінці інша, ну, теж буде заокруглена. І потрібно буде одна кольорова і одна однотонна. Отже, кроїм пелюстки меншої потрібно буде п'ять пар, п'ять цвітної і п'ять однотонної. А великої пелюстки потрібно буде шість пар. шість цвітної і шість однотонної. Кроїмо із припусками на шов десь біля сантиметра. Як ми зшиваємо? Складаємо дві тканини разом, кольоровим лицем всередину. Ось так складаємо і прошиваємо, залишаючи тут отвір для вивертання і для набивки цієї пелюстки. Так, ще ми викраюємо серцевину. Ось так вона виглядає. Нам потрібно буде викроїти кольорову тканину Ось. І однотонну. І додатково ще потрібен буде синтепон. Це в мене синтепон десять міліметрів товщину. Як ми складаємо? Зовні буде у нас однотонна, потім у нас іде цвітна всередину, малюнком всередину, і біля цвітної синтепон. Ми скріплюємо чи голочками, чи ось у мене такі зажимчики дуже зручні. Прошиваємо ось так і залишаємо ось такий великий отвір. Ми його потім вивернемо і прош'ємо, закриємо потім уже з лицевої сторони. Також нам потрібно викроїти два листочка зеленого кольору. У мене габардин. Складаємо в два, в дві тканини і теж прикладаємо синтепон. Прошиваємо пелюстку, листочок цей, і залишаємо тут понизу отвір. Дві штучки шиємо, вивертаємо, потім я вам розповім, що далі. Отже, шили ми ось цю деталь. Тепер вивертаємо. Нічого тут надрізати не потрібно. Просто вивертаємо. Тут вирівнюємо все. Проглажувати не потрібно. Нам потрібно, щоб воно було об'ємним. І тепер з'єднуємо, щоб оці дві тканини були паралельно. Ось так з'єднуємо. І прошиваємо низ на машинці. Ось так. Що ми робимо з листочками? Ось нам потрібно таке зробити. Зараз покажу. Ось, ось ми прошили. І для того, щоб нам вивернути і загострений був кінчик, нам потрібно тут зрізати ось так, залишаючи десь міліметра три. І трішки зрізати навскоси ось так. Відступаючи десь міліметра три, не сильно близько, щоб ми не, не пошкодили потім, щоб не розлізлось у нас нічого. Тепер вивертаємо.
Допомагаємо собі чи пінцетом, чи паличка для суші, що у вас там є. Ось цей кутик вивертаємо, тільки стараємося не сильно давити, щоб ми не прорвали тут. Ось так. Тут є лицева сторона і є задня сторона. Ось дивіться, коли ми вивернули, тут є бортик, там, де у нас ось так воно вивертається і складається, да? Лице у нас повністю гладко, а з цієї сторони у нас є бортик. Його хоч і не сильно видно, але він відчувається. Тому лице у нас з тієї сторони, де у нас немає того бортика. Розпрямляємо тут усе. Беремо або голочками приколюємо, або зажимами. Ось так розправляємо краєчка і пристібаємо, щоб нам прошити ось ці лінії. Теж приглажувати не потрібно края, ми просто вирівнюємо, щоб у нас тканина рівно лежала потім під машинкою. Потім ви можете або на глаз прошивати ті лінії, або можна намалювати собі. Зараз я вам крейдою чи милом намалюю, щоб ви орієнтувалися приблизно, як це. Так, є. Тепер малюємо на глаз, не потрібно тут сильно, щоб воно центр був. І ось так собі помічаємо приблизно, де у нас лінії. Розпочинаємо зверху, проходимо сюди, ставимо закрепку, потім і зверху ось так прошиваємо на машинці.
Після того, як ми пелюстку прошили, вивертаємо. Якщо у вас дуже пожмаклась тканина, можете її на цій стадії прогладити. Вивертаємо і набиваємо наповнювачем, який у вас є. Синтепух, синтепон, холофайбер. В моєму випадку холофайбер. Якщо у вас входить сюди рука, набиваєте рукою. Якщо ні, берете пінцет, палички, ну все, що у вас є. Ну, рукою, звісно, що буде зручніше. Нам потрібно так набивати, щоб так рукою підпихаємо сюди до краю, щоб гарно було край набитий, щоб більш-менш воно вирівнялося. Ну, сильно воно і не буде рівно, але щоб пелюстка мала форму. І ось таким чином беремо і наповнюємо. Наповнюємо до такого стану упругості, але щоб і не перебити, тому що, тому що вшивати потім буде досить складно, буде пелюстка топорщиться, і, ну, ви потім уже зрозумієте. Стараємося всі пелюстки набивати рівномірно. Так. І набиваємо таким чином, щоб у нас пелюстка не була як м'ячик пузата, да? А таку як форму придаємо плоскості. Ось, бачите, така пелюстка виходить. Потім вона всядеться, вляжеться. Цей отвір підшиваємо або вручну, так от ступаємо сантиметр, підшиваємо або вручну, або якщо у вас вийде, на машинці прошиваємо. Ось я покажу, як у мене це вийшло. Тут не обов'язково рівний шов, головне закрити сам отвір. Тепер нам потрібно буде ішити два ряда пелюсток. Ось цей великий я вже нижню пелюстку шила. Ось тут. Вручну це ми все діло робимо. Як ми це робимо? Я вже розпочала маленькі. Отже, беремо пелюстку, накладаємо, як вам зручно, чи знизу, чи зверху, але кожна наступна пелюстка кладеться так, як попередня. Ось я клала е, під низ, значить, беремо, ділимо пополам оцей отвір і прикладаємо наступну пелюстку і способом назад голка Це діло прошиваємо. Досить незручно це робити, але не спіша прошиваємо пелюстку отак, одна за одною. Беремо нитку якусь крепку, у мене джинсова. Я беру в одну нитку, цього буде достатньо, тому що ми потім ще будемо з'єднувати два ряда, ще ниткою пройдемося, ще серцевину будемо вставляти. Ну, одним словом, декілька разів буде прошиватися, тому прошиється воно на віки вічні. Ось так. Так, зараз я вам покажу, як воно виглядає. Все, бачите? Потім воно все розпрямиться. Ще оцю я отвір зашию і підішью знов донизу. А потім, коли будемо з'єднувати, то теж так само так з'єднуємо, оцю підносимо донизу і прошиваємо такий отвір, ну, в кружечок. Прошила я верхні пелюстки і нижні пелюстки. Тепер нам потрібно до нижніх пелюсток пришити листи зелені. Вибираємо місце, красиво їх викладаємо, отак одну на один, і підшиваємо сюди до пелюсток. Також нам потрібно буде серцевину підшити. Що ми робимо? Беремо, не сильно затягуючи, зшиваємо в рулончик. Ось так. Щоб воно було досить вільне.
Тут немає значення, як ви пришиєте, просто щоб не було сильно туго. Так, ставимо закрепку. Ось така в нас вийшла серцевина. Потім можна буде її розправити. Так, зараз пришию листочки, покажу, що ми робимо далі. Пришила я листочки. Тепер, мабуть, буде найскладніше. Нам потрібно буде два ряда цих шити разом. Фізично це досить трудойомкий процес. Так, беремо нитку вже в два, у дві нитки, у два складення, щоб не порвалося в самий відповідальний момент. Викладаємо верхній ряд і пришиваємо їх, як вам <laughs> буде зручно. Вибираєте для себе зручний спосіб. Ось так потрібно піджимати і пришивати їх разом. Підшивати їх можна Не назад голкою, як ми шили оці два ряда, а через верх. Назад голкою, звісно, що було б краще. Ну, зараз побачимо, як вийде. Ось так беремо. І не спіша пришиваємо. Так, після того, як ми зшили, роз, порозправляли оце все діло, і вставляємо серцевину. Вона, звісно ж, так провалюється, да? Виставляємо її так, як нам нравиться. І обережно прихвачуємо ось тут, так, підшиваємо до цих, до основних оцих пелюсток. Для зручності краще собі намалювати, де приблизно будемо шити, тому що ми зараз будемо його дергати туди-сюди і може бути нерівно. Ось так, щоб приблизно бачити, де. І беремо, підшиваємо. Тут уже в одну нитку.
Ось так. І по кругу так підшиваємо. Прошили ми по кругу і залишили отвір. Тепер сюди е, напхаємо ще наповнювача. Ось так розпрямимо його, а потім зашиємо. Якщо ви боїтеся, що воно одірветься, можете прошити ще один разок поверх цього шва. Ось так, бачите, як воно виходить. Досить плотненько набиваю.
Ось так. І закриваємо цей отвір. Так, і ставимо закрепку. Все. Тут можна так, синтет... холофайбер у мене роз... розправити, щоб воно рівномірно було. І на цьому етапі вже завершуємо. Ось така вийшла подушка. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Чекаю вас на наступних відео.